Календар <clears throat> на дві тисячі двадцять третій рік – це Святий Київ наш великий, на слова Тараса Шевченка. Автор календара Микола Миколайович Біляшівський, це краєзнавець, біолог, вчений, він працівник музеїв. От. І він вибрав фотографії старого нашого Києва, це дев'ятнадцятого століття. Це той час, коли тільки з'явилась фотографія. Саме зображення формувалося тоді на скляних пластинах таких, от, на яких була от, азотисте срібло. Ми бачимо вид Подолу. А також ми бачимо тут гавань оцю. І е, цікаво те, що м, багато будівель, е, багато церков е, були фактично повалені, розвалені, знищені. Але отут, от на цій фотографії старій, от показані оці дуби, так звані, показані парусні судна, весь їх ряд цих суден. От, скоріше всього, може навіть і є, схоже, що і моноксили тут були. А це тут дрова. Тобто оце гори дро, дро, дри, дров, і, скоріше всього, тут був свій такий оптовий базар. От. Ну, сама назва Поділ, вона, кажуть, Поділ, хоча правильно казати Подол, то що поділи, то поділи, від слова поділити. От. А Подол – це долина, тобто це нижня, нижня частина міста. Отут. І е, по такому принципу, до речі, е, всі наші е, оці грецькі античні міста фактично по такому принципу і будувалися. Конкретно це місце поштової площі у нас, де отут річковий вокзал. Е, і е, оце місце тоді називалося Притика. Тобто тут е, причалювалися судна. От. Ну, а тут вдалині вже ми бачимо цей Подол, тобто нижнє місто. І оця назва у Константина Багрянородного в його в, або про управління імперією, оця назва Самбатас, вона єдина, де там присутня, вона, скоріше всього, означала якраз нижнє місто. От, так само, як і Подол. Тобто сам Константин Багрянородний, він був імператором і він жив в Константинополі. То Подол означає просто долину, нижнє місце.
А, і слово Істамбул, тобто був слово Константинополь назва, а ще була назва Істамбул. Вона була до турецька, ще до, до, до Туреччини. І на грецькій мові воно переводилося, що це е, нижнє місце, або, або е, в, міст, в місто, або нижнє місто. От. Ну, а е, видно, скоріше всього, базування слова е, Істамбул в Самбатас. От, скоріше всього так, тому що фактично повністю збігаються букви. Навіть якась фортеця в Самбатас, де сходяться човни. Також тут цікаво, що за фортеця, тут е, є такі краєзнавчі були дослідження, що тут міг бути е, римський табір. Тобто, е, а римський табір це е, в ті часи, коли були, скажімо так, це десь приблизно початок нашої ери, це друге, там, четверте століття, коли вченими були тут знайдені значить, римські монети. От січень місяць відкриваю, це видно Андріївський узвіз, от, де видно от, церква Андрія Первозванного, Трьохсвятительська церква, там, в честь Василія Великого, Іоанна Златоуста і Григорія Богослова. Тут поряд уже башня Золотоверхого храму, Михайлівського храму. Тут у нас вже Успенська Богородична церква, Десятинна церква, та яка побудована на руїнах тієї ще церкви, яка була збудована при князі Володимирові і яка от взяла ту естафету Херсонеса. Були привезені предмети культу. Такі старі фотографії, вони цікаві і для е, любителів старини, старовини, а також вони для краєзнавців, археологів. Ну от, наприклад, от, е, Аскольдова могила. От, тобто ми бачимо тут майже все не забудовано, і от отут з краю ми бачимо таке місце, яке, скоріше всього, могло служити от тим язичським яким-то капищем. От, тобто сам рельєф завжди дуже цікавий. От він ще в дев'ятнадцятому столітті, він, звісно, зберігався. В фотографії ми бачимо руїни Золотих воріт. Цікавий вид на гору Щекавицю. Отакий. І от тут от є в нас так звана, видно, канава. І тут є таке, от, такий будинок, і на ньому написано «Цирульня». Скоріше всього, можливо, це і є та з двох зайців. От. Отут у нас е, такий, скажімо так, автопарк того часу, це воли. От, тут дуже детально можна роздивитися на побут людей.